Михайле, ви Лаврова згадували на початку ось ці його слова про те, що він казав, що Москва не вестиме переговори з Києвом, поки Збройні сили України не вийдуть не, не з Російської Федерації. Так, мова, знову ж таки, про Курську область. Мається на увазі, що чи ось тут тиснутиме, знову ж таки, Російська Федерація і, в принципі, для, для коли ми говоримо про другий саміт миру, ну, тобто, чи виставлятиме таку умову, як ви вважаєте, ну, тобто, ну, те, що відбувається, скажімо так, негласно, так, за зачиненими дверима, як умова, з вашої точки зору. І тоді Курську операцію у цьому контексті, в контексті перемовного треку, як ми можемо розглядати? От я вчора спілкувалася із політологом Олегом Постернаком. Він вважає, що, зокрема, коли ми говоримо про території, то якраз Курська область в обмін на Запорізьку та Херсонську область, і, мовляв, саме тому Путін постійно звертається так і повертається до стамбульських домовленостей.
Ну, Херсонська, Запорізька область – це дуже і дуже цінний ресурс для Росії, тому що він відкриває шлях до Криму. А, і тому я не думаю, що Росія піде на будь-які обміни територій. Такі ультимативні заяви, що ми не приїдемо до вас, поки ви не вийдете з Курської області, ну, добре, не приїжджайте. Це, це ж, якщо ви хочете миру, то ви маєте розуміти, ви виходите з наших територій, ми виходимо з ваших територій. А якщо там, якщо там торгуватися за те, приїдете чи ви не приїдете, ну це вже ваші дитячі проблеми. Насправді, вони все поводять несерйозно. Я ще раз хочу, я, я часто це говорю, що насправді е- після Курської операції всі претензії Росії, вони виглядають несерйозно. Вони говорять про якісь там БРІКС, якийсь шантаж ядерною зброєю, чи там е- ще щось і так далі. Ну, уявимо собі, я люблю цю ситуацію моделювати, коли Путін розмовляє з Трампом і жаліється йому, що українці зайшли на територію Росії в Курську область. Що йому скаже Трамп? Можливо, дасть йому якогось щелбана якогось і скаже, ну так що мені тобі зробити? Виходь з Криму, з Донбасу, і, і тоді будемо розмовляти. Вони вийдуть з Курська. Я, я обіцяю, мені Зеленський пообіцяв, що він вийде з Курської області, якщо ти відразу вийдеш з окупованих територій. А там про, про мову, про НАТО, то вже можна розмовляти на іншому рівні. Ти заплатиш всі гроші, а ми поговоримо про НАТО. Тобто це несерйозні всі претензії після Курської операції. В тому то й цінність Курська, в тому, що контекст переговорів, наприклад, там, давайте зафіксуємо по лінії фронту. Давайте, окей. Включно з Глушківським районом, звісно, там ще сімсот квадратних кілометрів. Тобто абсолютно інший контекст з'явився. Давайте по лінії фронту, давайте. А Путін весь час сказав, давайте зафіксуємо те, що на, на землі. А тепер він каже, давайте те, що було в стамбульських домовленостях. Ну, слухай, твої розказки про якісь стамбульські домовленості, то якісь були Майже парафовані чи фактично майже парафовані. Ну так покажи ці документи, якщо там є підписи, вже б давно показав, а підписів немає просто. Ніякі документи ніде не підписувалися. Те, що йому там його члени делегації навішали лапши на вуха, йому часто це роблять, а Путін розказує потім казочки про якісь там стамбульські домовленості. Вони показали текст документу і е, сам факт показу свого якогось документу чи, чи папірців вже в їхній уяві вважається, що Україна на це погодилась. Ну навіть якщо я прочитаю зараз будь-який документ, це не означає, що я з ним погоджуюся. Я маю підписатися, я маю це дійсно парафувати, запустити по всій процедурі. Тобто все це, все це така несерйозна зараз маячня. Він знову ж таки відчуває слабину в чому? Неправильне стратегічне рішення було. Він, ми казали про стратегічну дилему, коли треба було ухвалювати рішення. Або зупиняти наступ на Донбасі і направляти кілька дивізій на, на Курську область, щоб нейтралізувати загрозу, або ігнорувати Курську область, думаючи, що Україна сама звідти вийде. Навіть наші, які багато експертів казали, треба виходити, не до кінця розуміючи ситуацію. А зараз ситуація яка? Покровський коридор підвисає, треба розширювати фланги. Все це потребує нових резервів. Тобто легко сказати, давайте розширимо фланги. Для того, щоб розширити фланги, треба ще таке саме угруповання, яке зараз веде наступ фронтальний на Покровський наступ, напрямок. Вони або зупиняють Покровський напрямок взагалі і переходять тими ж самими військами на, на фланги, або продовжують наступ і кидають іще таке саме угруповання. Але в них таких угруповань немає там десь в запасі. Тобто зараз дилема така: кидаємо ще більше резервів на Донбасі, щоб все ж таки виконати якусь для Путіна ціль, досягти якоїсь цілі, щоб він міг після виборів американських щось пред'явити. Зараз йому взагалі нічого показати. Так, в пропаганді вони вже все взяли, вийшли на місто Дніпро і все добули. На карті воно виглядає трошки по-іншому, а ресурсів у них реально мало. Тобто вони не можуть зараз собі дозволити кинути достатньо ресурсів на Часів Яр, на Торецьк, на Вугледарський напрямок, на Курахівський, на Покровський в кінці кінців, і, ну, і на Вовчанський, у них теж там є, на, на Куп'янський, Лиманський і так далі. Тобто вони би хотіли це зробити, але в них не вистачає резервів. Вони намагалися це прорвемо Покровський, далі направляємо резерви, частину в Курську область, частину там прориваємо Часів Яр, не виходить. І це означає, що вони застрягли перед е, початком осінньо-зимового періоду, який змінить, в принципі, тактику дії і все буде трошки по-іншому. Е, вони застрягли в цьому і небезпечно для себе виходять в цей період вже е, виборчий в Сполучених Штатах, коли вони не можуть пред'явити сильних аргументів. Можливо, ці іранські поставки ракет, тобто посилення ударів по українських містах, демонстрація того, що у них є багато ракет, в тому числі з Північної Кореї і Ірану, закидати Україну просто ракетами і показати, ну дивіться, якщо ви не погодитесь на те, щоб Україна почала розглядати там умовні стамбульські домовленості чи документи, ми будемо зараз знищувати українські міста, а у вас немає можливості швидко це припинити. Це єдиний аргумент, який я бачу, коли вони можуть використати от протягом осені для того, щоб створити якусь серйозну позицію на консультаціях чи умовних переговорах з Байденом, з Трампом.
Михайло, коли ми говоримо про Покровськ, ну, я різних аналітиків читаю, от один із військових, колишніх військових, Ендрю Тоннер, він, він висловлює свою таку точку зору, говорить про те, що все не так однозначно ще із Покровськом, і, можливо, там все йде до того, що Сирський готує пастку для росіян та для окупантів.
Ну, я ж про це і кажу, що у них зараз це вже не Покровський напрямок, Покровський коридор, який небезпечно підвисає з флангів.
Мгм. Мгм.
Тобто, фактично, їм для того, щоб забезпечити фланги, чим вони зараз займаються, от Селідово і на південь вони намагаються прориватися одночасно з Курахівським напрямком і Вугледарським, це е, все ж таки розширити свій е, південний фланг е, Покровського напрямку. Якщо вони цього не зроблять, дійсно, е, у Сирського буде можливість е, вдарити фланги або спробувати якось по-іншому це використати. У будь-якому разі, ну, наприклад, я вважаю, що Курська операція не остання в серії асиметричних операцій. Якщо вона не остання, то перед росіянами стане ще одна велика дилема. Тобто у них не вистачає резервів на Покровському напрямку до кінця, не вистачає, звісно, резервів на Курському. І якщо з'явиться ще один напрямок, то у них буде, ну, ситуація дуже і дуже небезпечна для, для росіян. Тому що це, най, це найкраща ситуація, коли наше командування диктує розвиток подій. Не росіяни, тобто вони почали, наприклад, наступ, і вони то тут вдарять, то тут, а ми лише реагуємо. А ця ситуація, вона перетворюється на трошки інше. Коли ми б'ємо тут, росіяни реагують певним чином, потім ми б'ємо там, вони починають реагувати ще, ще якось, а потім ми б'ємо ще в одному напрямку, і вони вже не можуть адекватно відреагувати. І, а далі вже, куди ми підемо, для, для противника невідомо.